Чому стартапи вмирають? Усі вже чули набагато історій про те, як стартапи стали єдинорогами, злетіли і стали успішними, як от Stripe, Grammarly, OpenAI або Airbnb. Але за статистикою 90% стартапів гинуть, ще 9% стають прибутковими і лише 1% досягає справжнього успіху. Зараз я працюю над своїм стартапом, і мені цікаво зазирнути за ширму успіху, щоб зрозуміти, що завадило переважній більшості компаній досягти величі та навчитися, що саме головне, на їхніх помилках. І сьогодні я хочу поділитися з вами крутою історією про Елізабет Холмс та її стартап Theranos. Якщо коротко, то Theranos обіцяла революцію в медичній діагностиці, пропонуючи можливість зробити десятки аналізів крові за допомогою однієї каплі. Засновниця компанії Елізабет Холмс стала однією з наймолодших мільярдерок світу, але це все виявилось мильною бульбашкою. Технологія, над якою нібито працювала команда аж 10 років, ніколи насправді не працювала, як було обіцяно. І після розслідувань з'ясувалося, що компанія ввела в оману інвесторів і клієнтів. Вартість компанії оцінювалася у 9 мільярдів доларів. Елізабет називали Стівом Джобсом у спідниці, а крах компанії став одним із найбільших скандалів в історії Кремнієвої долини. Детально про цю історію можна прочитати в офігенній книзі «Дурна кров. Таємниця та брехні стартапу Кремнієвої долини». Книзі класного журналіста Джона Карейру. Я прочитав її якось за тиждень, і вона мені дуже сподобалась. Це свого роду «Гра престолів» за насиченістю інтриг, але про Кремнієву долину. Спойлер, її таки посадили на 11 років. Так буває зі скамерами. А от що я для себе виніс з цієї історії для свого стартапу, це декілька висновків. Перше, спочатку продукт, а потім якісь обіцянки. Не треба продавати інвесторам того, чого ще немає. Інакше можна надовго присісти. Друге, харизма вирішує, але не все. Треба дійсно прокачувати акторську майстерність, аби вдало пітчити, говорити, переконувати людей, у яких мільярди грошей. І третє, етичність до людей – це все. Треба поважати співробітників, колег, інвесторів та ставитися відповідально до партнерів. Інакше тебе здадуть, попри усі підписані NDA.